7 червня, всім привіт! Хочу показати нашу лохину. Третій рік ростуть вони тут кущики, купляли, яким уже, мабуть, 1,5-2 роки були кущі, дуже рясна, укривали від заморозків, смачна, різні сорти у нас тут є, але обов'язково садіть у кислий ґрунт. Якщо не буде посадочки у кислий ґрунт, то ягідки такі не будуть. Ну, потрібно ще удобрення вносити спеціально для лохини, а так вона росте на сонечку. Ось такі у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, мабуть, десь до десятка кущів, ще другий рядочок є. І смачна ягодка. Якщо саджаєте лохинку, беріть різні сорта, ранні, середні і пізні. Будете завжди з ягідками. Бачите, тут по-простому викапалась велика ямка, туди засипався торф, кислий ґрунт, ні з чим не мішали. Це зверху вже такі, ну, то хвоя разна, то кора. І завжди водичка стоїть тепленька, вона дуже любить водичку, але щоб тепла була. А кислий ґрунт, він такий дуже легкий і дуже швидко, швидко висихає. Але вирощувати її класно, вкусна ягідка. І можна її, от скоро вона вже почне бути ранні сорта, а потім аж до самої вже пізньої осені збираємо пізні сорта. Ось такий рясний кущ.